Добрий день, діти! Осінь – це чудова золота пора. У тварин багато клопотів. Треба підготуватися до зими. Комахи ховаються під сухе листя, під кору дерев, щільно закривають свої будиночки. Діти, я пропоную вам вгадати комаху, яка заховалася під листочком. Хто це? Це сонечко. А це що за комашка? Бджола. Спробуйте впізнати цю комаху. Метелик. А це чиї вусики стирчать? Хрущ. А цю комашку впізнаєте? Муха. Чиї це лапки виглядають? Це павук. А що це за зелена комашка? Коник-стрибунець. Хто тут причаївся під листочком? Це гусінь зелена. Молодці, малята! До побачення!